Комунальне підприємство «ЧЕЛУАШ» відвідали учні автодорожнього ліцею. Юнакам розповіли, як працює великогабаритна та спеціальна техніка. Родзинка технопарку – 16-тонний грейдер.
Скажімо так, в Черкасах більшого грейдера немає.
Один єдиний?
Я маю в виду по габаритам і по вазі.
А, такі.
Да. Його
Олексій навчається на випускному курсі. Скоро стане кваліфікованим слюсарем-водієм. Цікавиться габаритною технікою. Як кермувати, вже знає.
Тракторів сідав раніше. Тобто, де бачив, там, де міг, попросився, сідав, дивився, як інтересно. Ну, во-первых, це учитувати габарити. Ну і бути уважним.
А от Іван – першокурсник, вже обрав майбутнє місце для практики.
Скоріше всього, буду спочатку ремонтувати, дивитись, набиратись опиту і потім, може, буду водієм, може, ну, побачимо, як воно буде все. Практику, може, і тут буду проходити, скоріше всього, теж.
Досвідом із хлопцями ділиться автослюсар Микола. Сам навчався на тракториста. Каже, робота не складна, якщо знати свою справу.
Ремонт машин, стартеров, пайка радіаторів. Все ремонтуємо, машини на ямі ремонтуємо. Головне, щоб голова варила.
Наставниця майбутніх водіїв та слюсарів каже, у їхній справі практика найголовніше. Тому прагнуть показати здобувачам освіти, що їх чекає у професії.
Вони випускаються, перспективи їх майбутньої професії, де вони можуть примінити свої знання, де вони можуть працювати, ну і надалі, що їм робити в житті.
У колективі «ЧЕЛУАШу» працює понад 240 осіб. Технопарк нараховує близько 50 одиниць. Це легкові вантажні автівки, трактори і спецтехніка. Нові надходження чи не щорічні. Тому тут є можливість працювати із сучасною технікою, розповідає головний інженер. Кваліфіковані спеціалісти потрібні.
невеликий відсоток, але потім ці учні приходять до нас на практику, і багато хто тоді остається у нас і слесаря, і водії тракторів залишаються потім на роботу.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.